Українці об'єднались у великій справі і всі разом працюємо на перемогу. Зараз молодіжна дорадча рада майже весь свій час присвячує волонтерству. Ми намагаємося бути корисними всіми нашими силами. Що ми встигли зробити за час повномасштабного вторгнення? По-перше, ми навчилися плести сітки і кікімори. Ми навчилися виготовляти окопні свічки. Ми навчилися плести браслети тактичні з паракорду. Ми спільно з Центром естетичного виховання розробили дитячий волонтерський рух «Добрі справи маленьких патріотів».
Ми почали виготовляти окопні свічки. Перші свічки були закручені саме тут, у цьому кабінеті. Потім ми пішли заливати свічки додому до Наталії Миколаївни, бо тут не було можливості. У нас зародилася ідея наклеїти етикетки і підписати власноруч. Військових дуже підбадьорювали наші гасла та приємні слова. Ми продовжуємо виготовляти свічки. Ми накрутили вже багато свічок, але потребуємо парафін, щоб їх залити. Тому закликаємо вас не бути байдужими, приносити матеріали та макулатуру задля нашої перемоги.
На цьому шевроні закодовано послання «Героям слава». Найбільше мені запам'ятався, тому що це була перша назва шеврону, який я вишила своїми руками. Шеврони ми почали вишивати у жовтні місяці. Ця ідея зародилася завдяки Артему. Це випускник молодіжної дорадчої ради та військовослужбовець. Він відправив фото. На фото був невеличкий клаптик тканини білої, на якому було бродівською вишивкою зашифроване ім'я Артем. Шеврони – це є оберегом. Вишили та відправили більше 400 шевронів в різні куточки України. Найпопулярнішими є гасла «Слава Україні», «Героям слава». Нещодавно нас попросили вишити ще таке гасло, як «Бандеру смузі». Кожен шеврончик пакується окремо один від одного. До нього додається слова подяки та підтримки.
Активно МДРівці почали плести сітки у листопаді місяці минулого року, щоб наблизити нашу перемогу. Зараз на сітки є великий запит, і вони досить дорого коштують, тому простіше робити їх самостійно та допомагати нашим військовим. Тим паче вони робляться з чистим серцем, які, я впевнений, що допомагають нашим військовим.
Наші військові як ніколи потребують нашої моральної підтримки, що ми й робимо з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми записуємо вірші, пишемо листи, малюємо малюнки, виготовляємо смаколики. Я вважаю, що волонтерство – це дуже потрібна річ. Ми один одного маємо підтримувати попри все.
Закликаємо вас приєднуватись до волонтерства, до дитячого патріотичного руху. Ми всі разом крокуємо до перемоги.